Ей, йоу усім, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. Сьогодні у нас з вами продовжується рубрика "Шлях новичка", і це буде наша третя частина, в якій я вже виконую одну з наших цілей, а саме заробити 1 000 000 баксів. Насправді мене вийшло набагато більше заробити. Ну а скільки саме, дізнаєтеся в кінці цього відосу. Також у нас ще залишилося дві цілі, а саме купити Е60 ФТшно на першому стейджові з дріфтом, і також виробити всі пакети ліцензій, що в принципі зробити буде нескладно. Ну і в цьому відосі я оголошую розіграш на 300 тисяч, два переможці по 150к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайкосик, написати любий коментар, також зайти до мене в Telegram-канал і нажати кнопочку "Беру участь". Вже буде по-старому, як я до того робив. Також не забувайте про найкращий промокод на сервері, а саме YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте 50 тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку. Ну а я не буду затримувати цей відосик, всім бажаю приємного перегляду. Так, йоу, на жаль, сьогодні часу немає так то грати. Отримав 100 коїнів на своєму аккаунті. Ну, в основному, на жаль, тут не грав. Коротше, давайте покрутимо, як ви бачите, є нові кейси, 500 коїнів, в принципі, мені не хватить, тому давайте покрутимо з бехою кейс. Два кейси нам виходить, так, і що нам випадає? Ну, звуку не було, звичайно. Так, ну ми, напевно, в нулі. Мінус 50. Окей. Ми можемо забрати, можемо продати. Не знаю, не знаю, забрати вроді би було би норм, чесно кажучи. Та в мене зіончик є, давайте продамо, ризикнемо все-таки. Ой-ой-ой-ой-ой! 34-очка, блядь, пацики, нахуй! Це 600 тисяч. Ну тут я не знаю, тут, блядь, 600 коїнів, або я не знаю, напевно, треба забирати, блядь. Що думаєте, забирати 34-ку чи ні? Забирати чи ні? Забирати чи ні? Давайте заберемо, ладно. Але я лудік, блядь, зараз все проїбу нахуй. <laughs> Та ладно вже. Так, ну Зіон — це 100% тема. Давайте його заберемо. Так, ще одна машина. Так, ну Зіончик 90 тисяч. Це, звісно, не 500, як наша беха. Так, знову Зіончик, блядь. Забираємо. І останній, певно, що теж Зіончик. Зря я продав. Так, ну хоча би так, хоча би так. Давайте заберемо. Так, скільки в нас вийшло з вами машин? У нас вийшло три машини, дві по 90 тисяч і одна, яка то в неї госка? 350 тисяч. Так, дивіться, 95 плюс 95 — це буде 190. І 175, так, плюс 190 — це в нас виходить 365 тисяч. Тобто, по факту, ми особо нічого не втратили. Ну і, чесно кажучи, мінус вийшов досить великий. Мені випала геташна машина, яку можна злити в ГОС за 250 тисяч. І також 34-ка BMW, яку можна злити в ГОС за 400к. Тобто, я думаю, ви самі розумієте, що це 650 тисяч. Ну а випало мені менше 400. Да, я ризикнув, і ризики не виправдали моїх очікувань. Тому ось така от тема. Потім, коли я зайшов в гру, вже вийшов Battle Pass, мене дуже довго не було, десь плюс-мінус тиждень я не грав, і зразу злапав хатинку за 300 тисяч в гетто біля кільця Грув. В принципі, я дуже-дуже довго думав, чи взагалі варто її купляти, але вирішив ризикнути. Потім поїхав на парковку, продав свого Санчеза за 40 тисяч, інгот вирішив залишити, типу там хоча б багажник є, ну а сам відправився на лісоруба. Ну а далі, коли я працював на лісорубові, продалася моя хата, в принципі, досить швидко, я думаю, прийдеться її довше продавати, за 340 тисяч. Тобто плюс-мінус ми наварили на цьому 40 тисяч. Там була комісія з продажу, і плюс я потратив ще 2 тисячі на те, щоб викласти об'яву. Та й, в принципі, непоганий досить заробіток. Далі мені попалися дуже легкі щоденні завдання, я всі їх повиконував і залутав з цього всього 22,5 тисячі 15 кванткоїнів. Але чистими вийшло набагато менше, тому що я на алкашку потратив майже 10 тисяч баксів. Ну, в принципі, десятка теж лишньою не буде в кармані. Плюс кванткоїнів на 10 тисяч. Далі була досить непогана покупочка ввечері. Будинок в Муравейнику за 300 тисяч, я успішно його забрав. Також злетіли будинки біля пляжу і також біля Муравейника, але в них були госки по 400 тисяч і більше. Тому сенсу забрати не було, тому цю хату за 300 тисяч я досить непогано вицепив. Потім я покрутив рулетку за 5 годин, випала повна шляпа. Ну і ще через деякий час я продав свою хату за 355 тисяч. Тобто чистими ми з цього заробили плюс-мінус 50 тисяч. Так, гайси, стояв, коротше, я в АФК, фармив собі рулеточку. І в той самий момент дивився риночок на маркетплейсі, нічого, в принципі, путнього я не знайшов. Тобто хатинки по 400, від 400 тисяч, і також сумочок ніяких нема. Коротше, побачив в Діскордику, що дуже-дуже гарна ціна на дерево, тому пропоную зараз поїхати здати те все дерево і ще плюс пороблю до 8 години ще є час. Ціна супер офігенна, вона навіть більша, чим от максимальна ціна. Тому ми зараз беремо мій апаратик, ось такий о, типа BMW тройка, і, коротше, погнали здавати це все дерево. Так, ну що ж, момент істини, скільки я зараз піднімлю бабла. 396. Бля, 70 тисяч? Я думав, більше буде, чесно. Ну, типа 69, бля, все одно непогано, слухайте. 70 тисяч. Сюди просто, сюди. 70 косарів. Ще скільки ми можемо здати? Напевно, дуже багато. Ой-ой-ой, ще можемо ми здати дофіга. Тому ми зараз їдемо по сокиру, купимо дві штучки. Скільки там буде, десь 12 тисяч. І, в принципі, ще купимо якісь бінтів, тому що в мене закінчилися. І, в принципі, все. Будемо продовжувати робити, тому що дуже гарна ціна, типа є сенс. Так, ось стільки от назбирав я дерева, ще трошки відходив похавати. Так, давайте зараз покрутимо рулеточку за наших 5 годин. Звучка нема, звісно ж, ну що ти хотів. Так, будь ласка, ну тільки не одяг, бля. Ну, о, чиназис. Вінді династії якась династії. Бля. <laughs> Чому машина синя, но випало, бля, 26 тисяч, ну вообще ніхуя не коштує. Боже, яка це параша.
Чисто раритетик в гаражик, знаєте, буду колекціонувати. Йо-май, який апаратик. Ой-ой-ой, та подивіться, як він боком роздає. Ну це взагалі можна дівчаточок цепляти тільки так. Ой-ой-ой. 26 тисяч, 13 тисяч, сюди, хоча б щось. Ну і головне питання, скільки я заробив. Працював я майже до самого обновлення цін. Першу ходку я здав 78 тисяч, а наступна ходка в мене була 7,5 тисяч. Ну і коротше, з цього всього я підняв майже 90 тисяч баксів. Ну точніше 85 900. Ще покрутив рулеточку за 6 годин і вибив повну парашу у вигляді якоїсь там курточки. Ну що ж, гайси, на цьому буде все. Так я розумію, відос вийшов десь плюс-мінус на 6 хвилин, але мені треба дозакрити університетик до 29 червня, і в принципі я буду вільною пташечкою, зможу вам знімати більше контентику. Ну і за цю серію в мене вийшло заробити 1 300 000 баксів. Це при умові, якщо я продам свою геташну машину, яка коштує 175. Я рахую, це досить непогані бабки, і одну ціль заробити мільйон баксів ми закрили. Тепер наступна ціль купити беху Е60, а потім отримати всі ліцухи. Ну і на цьому буде кінець нашої рубрики. Я думаю, дві серійки, можливо, три, і на цьому буде кінець. Тому всім дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.